Привіт, друже! Раді тебе бачити у Ком'юніті U A сім особливих сил українців. Сьогодні ми розкажемо про третю силу, і це сміливість.
Сміливість – це ключова риса, яка визначає нашу здатність долати страхи та перешкоди, та впливає на різні аспекти нашого життя. Вона може бути проявлена у різних сферах, включаючи особистий розвиток та досягнення життєвих цілей.
Сміливість не означає, що ми не маємо страхів. Навпаки, вона полягає в тому, що, маючи страхи, ми йдемо вперед. Вона формується з нашого погляду на світ і віри в себе, а також з готовності ризикувати. Саме це ми сьогодні з вами і зробимо.
Коли ми починаємо перетинати межі свого комфорту, ми досягаємо успіхів, про які раніше навіть не могли мріяти. Подолання страхів і досягнення цілей роблять нас сильнішими, а сміливість стає визначальною якістю нашого характеру.
Ми знаємо, що ти сміливий, адже слідкуємо за тобою в соціальних мережах і бачимо, як ти виражаєш свої почуття і свої думки, а також мотивуєш на це інших. Так тримати, ти крутий!
Ми впевнені, що в кожного з вас є люди, які надихають на сміливі вчинки. Це можуть бути найрідніші – батьки, родичі, друзі або навіть відомі постаті, за життям яких ви слідкуєте у соціальних мережах та по ті ві.
Саме українські зірки в цей непростий час вчать нас оптимізму, вчать нас любити свою країну і прославляють її. Давай разом з тобою зараз пізнаємо декого з цих зірок. Впевнена, що ти ними пишаєшся.
За цього сміливого чоловіка в образі атамана в травні цього року вболівала вся країна. Заслужений майстер спорту України, а віднині абсолютний чемпіон світу у важкій вазі. Як гадаєш, про кого мова? Вірно, Олександр Усик.
Велика людина, мужній, сильний і хоробрий. Він не зірка, він дисциплінований і системний командир, який веде Україну до перемоги. Хто це? Так, це Олександр Сирський. Ви знаєте, хто це? Це головнокомандувач Збройних сил України.
Український громадський та політичний діяч, засновник благодійного фонду. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну займався волонтерською діяльністю для Збройних сил України. Його ім'я знають всі, від малу до велику. Як гадаєш, про кого мова?
Звичайно, це Сергій Притула. Велика людина. Дякуємо.
Мужність, вірність принципам і майстерне слово характеризують цю талановиту поетесу. Її творчість вивчають у школах, її вірші стали сучасною класикою, її знають в Україні, її знають за кордоном. Ми пишаємось цією поетесою. Хто це? Так, це Ліна Костенко.
Ці дві сильні, вольові жінки не раз наголошували, їх мета не перше місце, їх мета – розповсюдження української музики у світі. Пісня у їх виконанні лунає з кожного телефону, а її переспівують безліч виконавців. Ну що, здогадався, про кого йде мова? У-у-у, давай, мала, палай. Ну, звичайно, це Джері Хейл і Альона Альона. Круті дівчата, наші україночки. Парамедик-доброволець Національної гвардії України, учасниця російсько-української війни. Її всі знають за красивим позивним та надзвичайно гарним рудим кольором волосся. Як гадаєте, про кого мова? Звичайно, це Катерина Поліщук, відома як Пташка. Надзвичайно сильна, вольова жінка, захисниця Азовсталі. Дякуємо. Ви дуже вправні, молодці! Отже, ви зрозуміли, героями не народжуються, ними стають. Стають такі прості люди, як і ми з вами. А потім ми слідкуємо за ними у соцмережах, і вони є для нас нашими захисниками і кумирами життя. Повірте, ми теж з вами так можемо.
У вашому віці бути сміливим – це поступово виходити за межі зони комфорту, практикувати сміливість і ризикувати, щоб стати кращими версіями самих себе і, звичайно, досягти найкращих результатів.
Ось, наприклад, чи зможеш ти порухатися так, як я? А потім ще й викласти свою руханку у соціальних мережах. Ну що, перевіримо? Давай спробуємо.
У Фейсбук, в Інстаграм, я всюди є, ти знайдеш, якщо хочеш сам.
Але нам сумно там, немає задоволення, ти знаєш сам. Тік-ток знайшов, туди зайшов, і десь на дві години загубився, просто шок. Я хочу в тренд, я хочу в рек, зі мною ти давай танцюй під цей шалений трек. Ми чилимо разом з тобою в тік-ток. Ця інформація справжня, real, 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 real talk. Ти хочеш у тренди? Лови наш урок. Просто танцюй, танцюй в тік-ток. Танцюй в тік-ток. Кожен день я знімав в тік-ток відоси всі найкращі викладав. Більш за все я хотів, щоб мій контент скоріш у реки залетів. Тут щось не так, можливо знак, що популярним стану тільки в своїх кращих снах. Я хочу в тренд, я хочу в рек, зі мною ти давай танцюй під цей шалений трек. Ми чилимо разом з тобою в тік-ток. Ця інформація справжня, real, real, real talk. Ти хочеш у тренди? Лови наш урок. Просто танцюй, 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 танцюй в тік-ток. Просто танцюй, просто танцюй в тік-ток. Лайки рахуй, лайки рахуй в тік-ток. Просто танцюй, просто танцюй в тік-ток. Лайки рахуй, лайки. Просто танцюй, просто танцюй в тік-ток. Лайки рахуй, лайки рахуй в тік-ток. Просто танцюй, просто танцюй в тік-ток. Лайки рахуй, лайки рахуй в тік-ток. Просто танцюй, просто танцюй в тік-ток.
Супер! Ти молодець! Ти так круто рухався! Пропоную тобі спробувати себе у Тіктоці, адже дуже багато зірок стали відомими саме завдяки йому. І ще, ось це відео, яке ти засняв, обов'язково викладуй у соціальній мережі Facebook на сторінці Позашкілля Донеччини за хештегом «Сміливість, хештег сила». Ну?
Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на успіх, а сміливість – це найкращий союзник на шляху до нього. Чекаємо на ваші відео. Па-па!
Друже, ми віримо в тебе, адже ти дуже-дуже сміливий. Ну а про наступну силу ми розкажемо тобі вже у п'ятницю, чотирнадцятого червня. Бувай!